Доброго дня, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Хочу почати із все-таки хороших новин. Здається, продовжується наступ Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, як він проходить, можливо, знаєте якісь цікаві деталі.
Перш за все, наступ йде на двох напрямках. Це Херсонщина і це вже північні райони Луганщини. Північні райони Луганщини, там є просування наших військ, але воно йде поступово і без боїв. Тобто супротивник, він практично ці населені пункти просто залишає. І намагається зараз вибудувати оборону в районі Кремінної і в районі Сватова. Але там є величезні у них проблеми, тому що Сватово знаходиться низина. І там перепад висот є, і якась оборона, вона буде реальна тільки там по трасі, яка йде. Знову ж таки, незрозуміло, яким чином це буде вибудована ця оборона, але зараз росіяни стягнули туди, крім мобілізованих, так сказати, бійців, вони стягнули велику кількість інженерної техніки. Інженерна техніка зараз займається фортифікаційними спорудами. І там можна говорити, що це такий наступ, але він в найближчий час упреться в цю оборону, і далі яка буде реакція наших військових, може вони обійдуть, може буде фланговий удар, це ми тільки побачимо наступного, а може і через тиждень, в залежності від того, яка буде погода. Більш цікавий наступ йде на Херсонщині. Там він йде з боями, і цього тижня, що був, росіяни втратили важливий населений пункт, це Давидов Брод, за який були величезні бої два місяці, і зараз звідти з цього плацдарму йде наступ. І наступ йде таким чином, одне таке, так сказати, щупальце, воно йде повз Дніпро, а інше йде наступ з Давидового Броду. І чисто теоретично угруповання, яке знаходиться там, воно може попасти в напівоточення. Тому росіяни зараз відтягують сили, але відтягують ар'єргардними боями. Тобто вони намагаються призупинити цей наступ.
Є одне місце, якому нашим не вдається досягти якогось успіху, це Бахмут. Що там взагалі відбувається?
Ситуація там, саме в Бахмуті, дуже і дуже погано, скажімо прямо, тому що сил та засобів у нас там зараз не вистачає для того, щоб відбити наступ, який йде з двох напрямків, і з півдня вже декілька населених пунктів, які прилеглі до Бахмута, вони вже контролюються бойовиками.
Цього тижня вперше за тривалий час з території Білорусі бойовою авіацією було нанесено удар по території України. Як думаєте, варто очікувати нових таких ударів саме з того напрямку, чи це така, скажімо, разова акція?
Абсолютно точно, що Білорусь вже прийняла сторону Путіна, і я думаю, вже рішення про те, що білоруські збройні сили будуть брати участь у війні, воно вже ухвалено. Я скажу, що в черговий раз, але думаю, якщо співставити дві речі, які зараз про це говорять і білоруси, і росіяни, і українці, це те, що Білорусь отримала 1,5 мільярда кредиту. І умови цього кредиту ніхто не знає, але, скоріш за все, більшість аналітиків, людей, які знайомі з ситуацією в Білорусі, вони говорять, що все ж таки батька поміняв лояльність, поміняв на ці гроші, які йому зараз конче необхідні.
Якщо говорити про білоруську армію, наскільки вона може бути ефективна в цих боях потенційних?
Розумієте, зараз білоруська армія, вона скерована проти Польщі і Литви, і там знаходиться більша частина. Та частина ударна, яка може наступати, тому що зі всієї білоруської армії приблизно 15-17 тисяч людей можуть наступати. Ну, чисто, чисто теоретично. Тому зараз не зрозуміло і, скоріш за все, праві ті коментатори, які говорять, що Білорусь готується до прийому мобілізованих. І це ударне угруповання, яке, можливо буде сформоване на території Білорусі, воно буде наполовину росіяни і наполовину білоруси, тому що білоруська армія самостійно наступати не зможе.
На цьому тижні російські різні канали, різні їхні ЗМІ майже одночасно викладали таку інформацію про те, що мобілізованих розміщають там в дуже нелюдських якихось умовах, їм не дають бронежилетів і так далі. Як думаєте, наскільки це характерне взагалі явище, чи це якісь такі, знаєте, одиничні випадки?
Очевидно, що часткова мобілізація, вона не підкріплена ніякими додатковими якимось адміністративними методами. Фактично, з часів розпаду Радянського Союзу мобілізаційна система, вона не використовувалася. Тобто росіяни зараз в тому ж становищі, якому були ми в 2014 році, коли немає ні списків, немає можливості цих мобілізованих вдягти, є так можливість якусь зброю їм дати, то знову ж якусь. І мене згадується, я дуже щільно займався історією батальйонів територіальної оборони, 13-й, 41-й батальйон. І перші місяці на фронті вони були В тому, в чому вони, чим або волонтери, або самі, тобто ці такі мисливські якісь костюми, тобто ну, це не була армія в тому вигляді, якому я, наприклад, є зараз. Але в Росії це помножено на декілька разів, тому що велика країна, тому що, знову ж таки, у них був власний, якщо у нас там був міністр оборони Саламатін, який все розвалив, у них був пан Сердюков, який повністю розвалив систему перепідготовки, систему мобілізаційну. І тому зараз ось це і виходить. Вони з цим справляться. Ми буквально за півроку вже змогли, і мобілізація, яка була і є в 2022 році, це зовсім інші речі. А там все, крім того, що велика країна і багато хто на місцях. Тобто ці не согласовані якісь речі, тобто ми бачили Дагестан, ми бачили Чечню, ми бачили якісь Якутію, де зовсім різні підходи, і тому зараз ефективності у них не буде. І я дуже надіюсь, я маю таку величезну надію, що їх бойовий запал, той, який ми бачили по деяким відео, він сточиться ще до того, як вони приїдуть на фронт.
Також зараз, здається, поменшало вилітів російської бойової авіації, безпосередньо ударів по нашим військам на фронті. Деякі кажуть, що це пов'язано з тим, що наші війська дуже насичені, власне, ППО і ПЗРК. Це правда чи все-таки це така пропаганда?
Почнемо з того, що саме ПЗРК є цим прикриттям від ударів з повітря. І тому росіяни зараз перейшли на ті висоти з кілометра. От вони зараз використовують, ну, ті поодинокі вильоти, які попадають на відео, які можна, ну, побачити. Це десь з кілометра вони кидають чугунні бомби. Тобто, ну, те, що називається чугунні, це некеровані авіаційні бомби. І тому що нижче вже працює система ППО і система саме ПЗРК. Тому що під час цієї війни ПЗРК проявили себе з найкращої сторони. І тому зараз кількість вильотів невелика, але потрібно розуміти, що це компенсується. От зараз вони почали знову стратегічну авіацію. От знову стратегічна авіація, знову удари на велику відстань. І основне, чим зараз прикривають власні позиції, це вертольоти. І ми бачимо, що практично кожного дня 1-2 Ка-53 «Алігатор», вони стає жертвами нашого ППО.
І якщо вже говорити традиційно, так би мовити, про прогноз на наступний тиждень, як думаєте, що побачимо на фронті?
Наступний тиждень, якщо така погода буде і того тижня, то ми побачимо активні бойові дії, тому що нашим військовим зараз потрібно до настання розпутиці, до настання таких серйозних дощів максимально пройти на Херсонщині, максимально, тому що там територія степова і від темпу залежить дуже-дуже багато. Ну і утриматись на Донеччині буде дуже важко. Я думаю, що якийсь контрудар можливий навіть на Запорізькому напрямку, тому що там є маркери того, що може бути удари там.